Дана Ярова, відома волонтерка, котра стала членкиною антикорупційної ради при Міністерстві оборони України, написала цікавий текст. Інформація про ідіотизм по-українськи або ж про особливості державних закупівель по-українськи. Днями з'явилася інформація щодо можливості оподаткування коштів, отриманих волонтерами. Уявляєте? Оце от, що волонтери збирають по сто, по двісті, по триста гривень там на дрони і так далі. То з цього давайте ще, мовляв, податки сплатіть. Мінфін придумав. Ще й сказано було, що військові за ті кошти собі купують пенюари. Потім міністр фінансів Сергій Марченко наче спростував інформацію щодо можливості такого оподаткування. На цьому після отих жартів про пенюари військовим можна було би поставити крапку, але є одне але. Державною службою аудиту, яка підпорядкована безпосередньо Мінфіну, було проведено аудит Міністерства оборони. Я би з радістю не вступала в ці міжвідомчі ігри, але коли мова йде про обороноздатність України, то певно, що маю це зробити. Всі ми знаємо, що контролюючі органи без зауважень та приписів не йдуть. Але це був дещо дивний аудит. В калькуляції постачальників, де вони зазначили свій прибуток, Державна аудиторська служба знайшла, не повірите, збитки державі. Тобто прибуток підприємства при державних оборонних закупівлях може в деяких випадках контролюватися державою, як при тиловому забезпеченні, так і при закупівлі зброї, але знову ж таки є але. Державна аудиторська служба сприйняла весь прибуток постачальників як державні збитки. Не перевищення якогось встановленого державою рівня прибутку, а просто увесь прибуток. Окрім того, зробила припис встановити винних та провести претензійно-позовну роботу з постачальниками з метою повернення коштів державі. Я, чесно кажучи, не знаю, як прокоментувати цю дич, як з юридичної, так і з економічної точки зору. Це протирічить гарантованим Конституцією принципам ведення будь-якої підприємницької діяльності. Це протирічить Господарському кодексу України, де чорним по білому написано, що метою ведення господарської діяльності є отримання прибутку. Саме з прибутку суб'єкт господарської діяльності сплачує податки. Саме за відсутність прибутку всіх суб'єктів підприємницької діяльності возить обличчям по асфальту Державна податкова служба України. З таким підходом до снаряду ми можемо вибудувати на папері найпрозорішу в світі систему державних закупівель, але знову ж таки буде одне але. Жоден з постачальників не буде працювати так із Міністерством оборони. І саме тоді ми отримаємо вже справді голу, босу і голодну армію, якій не буде з чого стріляти, чим стріляти і що їсти. Я не знаю, як Міністерство фінансів та Державна аудиторська служба будуть виходити з цього цугцвангу, але дуже би хотілося, щоб вони з нього скоріше вийшли. Бо якщо вони з нього не вийдуть, то суб'єкти господарської діяльності вийдуть із постачальників Міністерства оборони, а це буде вже геть не смішна історія.
Дана Ярова просила розповсюджувати цю інформацію, щоб пошвидше вирішувались такі проблеми. Так що просимо репосту і просимо публічно відшмагати Мінфін в стайні ОПУ із онлайн-трансляцією на YouTube-каналі Кварталу дев'яносто п'ять, щоб більше таких ідіотських жартів не траплялося. Ну а що? Слава Україні! Слава зе ес у! Переможемо зовнішніх і внутрішніх ворогів, а особливо напівбожевільних.